Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз в пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним та лише прозорим пригоном автомобілів з Швейцарії та країни Європи. Ми знаходимося у місті Радивилів, як і завжди на одному місці, на нашій площадці. Як ви зрозуміли, сьогодні у продажі у нас Ford Mondeo. дві тисячі дванадцятого року випуску ця автівка, автівка, яка на даний момент проїхала чесних, а головне перевірених двісті сорок тисяч кілометрів. Під капотом у цього автомобіля два і нуль дизельний агрегат з потужністю орієнтовно сто сорок кінських сил. На автоматі та на передньому приводі ця, е, краса, яку ми можемо доставити вам у будь-яку точку України. Ну що ж, основну інформацію розказав, а зараз ми візуально будемо оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. І розпочнемо цей огляд з передньої частини автомобіля, яка не має взагалі по собі ніяких дефектів. Як ви бачите, все збережене, все оригінальне, все ціле. Хороша лінзована оптика, яка забезпечить вам хорошу видимість на дорогах. А головне, що по оптиці немає дефектів, ні тріщин, ні запотівань. Є омивачі фар, є противотуманні фари, передні парктроніки. Лобове скло без дефектів, присутні датчики дощу та світла. Надаю ВІН-код, можете перевіряти автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. А ми з вами опускаємось нижче, оглядаємо гуму. Хороша гума, не потрібно вам буде заміняти. Також оригінальні легкосплавні диски на автомобілеві. Дзеркала заднього виду, що одне, що друге без дефектів, є лед елемент, який буде сповіщати іншим водіям, куди ви, е, рухаєтесь. Поверху автомобіля присутні ось такі релінги, які трішки візуально збільшують автомобіль у розмірах. Хоча універсал сам по собі є довгий, сам по собі є трішки габаритний. По задній частині автівки питань немає, все збережене, стопи у прекрасному стані. Доволі вони мені так, знаєте, подобаються їхнє виконання. Таке нестандартне, ніби пчолині соти. Класно виглядає. Шильдик Mondeo на місці, подвійна вихлопна система, фаркоп та задні парктроніки на автомобілеві є. По правій стороні автівки також дефектів немає. Немає ніякої корозії, немає, шановні, ніяких м'ятин. Друзі, реально, реально, варіант, який варто розглядати, варіант, який ми вам радимо. Оглянули автомобіль візуально зі всіх сторін. Надалі, надалі будемо оглядати автомобіль всередині. Саме інтер'єр цієї автівки.
У салоні автомобіля також все пречудово, пошкоджень ніяких немає, як ви бачите по дверній карті, ні царапинки, присутній повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал та автоскладання є на порогах. Присутні ось такі стальні накладки з емблемою Ford. По сидінням. Сидіння з боковою підтримкою, сидіння з тканини, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира є з електрорегулюванням. Але є фішка у сидінні водія, і це пам'ять. По світлу. Ви бачите, шановні, є автоматичний режим, і це класно. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які виводяться на приладову панель автомобіля. А зараз сідаємо та оглядаємо далі. Оглядаємо кермо зблизька. Кнопки не затерті, кермо не затерте. І це свідчить про те, що пробіг автомобіля є дійсним. Помилок на приладовій панелі немає, обороти не падають, все працює так, як треба. Також, що класно, що досить-досить великий екранчик. І все зразу е, зрозуміло по автомобілеві. Далі у нас на черзі з вами мультимедіа. Мультимедіа є сенсорною. Також можна керувати, звісно ж, кнопочками. За потреби багато-багато тут всього є і багато всього можна підлаштовувати під себе. Опускаємось трішки нижче. Присутній двохзонний клімат-контроль, є підігрів лобового скла, в склі є такі дрібні ниточки стальні, за допомогою яких ви можете досить швидко розморожувати свій автомобіль. Багато різних ніж є, як ви бачите, є розетка на дванадцять вольт, є попільничка. Ось так виглядає, друзі, рычаг коробки передач, автоматична, звісно ж. Далі за ним розміщені дві ніші для ваших стаканчиків, є підігрів що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. І це досить і досить е, класно. Також воно все ховається та не ріже очі. Ручник є механічним, комфортний м'який підлокітник, який перетворюється у нішу. Можна класти туди собі якісь свої речі. Рухаємось далі, рухаємось до дзеркала заднього виду. Воно з автозатемненням, і це досить круто. Трішки вище є ніша для ваших очків, звісно ж. Закриваємо. Далі рухаємось, є світло. Можна собі за потреби його ввімкнути. Козирки стандартні, з дзеркальцем над ним, і можна вмикати собі світло. Ось так. Закрили, воно собі там вимкнулося. Показую вам ще панельку цілком і повністю.
Немає ніяких дефектів. Все, друзі, ціле, все оригінальне. Ось так оглянули ми автомобіль, друзі, і тут рухаємось до другого ряда сидінь. Оглядати, яка ситуація там. А там, а тепер уже тут, друзі, також все у прекрасному стані. Дверка ціла, без дефектів, сидіння також є і підлокітник для комфорту ваших пасажирів. Показую картину, яка буде перед вашими очима. Погодьтеся, прекрасна картина. Для другого ряду сидінь є розетка на дванадцять вольт, можуть вимикати ваші пасажири якісь свої е, девайси. Далі на черзі у нас з вами багажник автівки. Досить такий вмісткий багажник, багато всього сюди можна буде запхати. Шторка на місці, працює. Хочете собі її до себе закриваєте, хочете відкриваєте, як я це тільки що е, зробив. Рухаємось далі, не затримуємось. По правій стороні дверки у прекрасному стані, сидіння також. Дверка переднього пасажира. Теж дефектів немає. Сидіння у відмінному стані, як і говорив, є електрорегулювання сидіння переднього пасажира. Ось так, шановні, ми з вами оглянули автомобілі ззовні і всередині. А зараз ми заглянемо під капот цієї ластівки, яка може стати вашою. Як ви, шановні, бачите, під капотом теж все чудово, заводська пилюка. Зрозуміло, автомобіль їздив, потьоків мастила немає. Все показуємо вам наживу, так як воно є і так як воно може бути. Шановні, зайвих шумів ніяких немає, двигун працює справно. По шумці також питань немає, порвань ніяких по шумці немає. Послухайте, як працює двигун. На мою думку, все прекрасно. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд цієї автівки. Автівки, яка може стати вашою за дев'ять тисяч п'ятсот доларів. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України. Телефонуйте, звертайтесь, номер нижче у описі. А також вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких всі наші автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, оглядайте. Також, шановні, я вам ще нагадую про таку функцію, як пригін автомобіля під ключ. Можливо, ви шукаєте якесь авто, якого у нас наразі немає, але ми для вас можемо пригнати будь-який автомобіль у будь-якому бюджеті, з будь-яким двигуном та з будь-якою комплектацією. А наразі це кінець відео, тому до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових завершень. Не забувайте підписуватись та ставити лайк.